Всем привет! І це перша серія, як ми знімаємо з моєю подругою бумажних собачок.
Всім привіт.
І це перша часть. Завтра ми щось подумаємо сьогодні з моєю подругою. Завтра, може, ще щось знімемо. Я не знаю. Ну, може, завтра ще пікнік буде, ну, тьок, ну тільки ми сьогодні вже все намалюємо, тільки вже друге буде все.
Муха тобі.
І <laughs> там у нас тут коти бігають, кришу зносять по всьому. Ну, і оце ж, коротше, розпаковочка така. Так, дай, розлажуємо.
Так, зараз будемо розкладуватися.
І в нас в таких пакетиках дуже багато вещей всяких.
Угу.
Игрушки, їжа, всяке таке, коротше.
Так. Ми з собою взяли своїх собак. Ось. А це одна моя собака.
Да.
І зараз другу покажу.
Наші то есть.
Ось оце друга моя собака.
Покажи. В смысле, а ось. Так, оце моя собачка. І оце моєї подружки.
Так. Так, я, я ще...
А де моя сіра?
Так, я не знаю. Так. Ось. Так, мы сейчас...
Де сіра собака?
Мы... Kirill, нам опять надо будет по-новому <laughs> снимать. Ты все испортил там.
А ну, під жопи по-любому в тебе.
Ну, дивись. Вставляєш, мене під жопу немає.
Ну,
Так, кладемо подушечку. Ну, так, оце наші собачки, ми це все розпаковуємо.
прокакав я собаку.
<laughs> Та ладно, хай не буде у тебе собаки.
А що намалюєш мені?
Та у тебе, ось дивись, у мене дві собаки і у тебе.
О, находка!
<laughs> І під воно у тебе було.
Так, дві подушечки. І ось моя собачка.
Ай, Kirill, вообще-то нам по-новому надо снимать, вообще-то.
Нет, нет. Короче, давай дальше снимать. Ми вже сто відео так десь проробили. Дай, ложи своїх собачок моїх. Я вже положив.
Так.
Так. І зараз буде наша розпаковка.
Так, дай, чітко я сейчас. Так.
Ти цілими днями вже спочатку я, спочатку я, а потім ти.
Так.
Та давай побыстрей.
Так, це, це коробочок із м'ясом. Так, куди?
Короче, мені. Я піду положу.
Угу. І міні-пакетик із речима. Зараз буду показувати, що це.
Пакетик тут такий міні.
Перше, що це є, це отак, отак, отака маленька іграшка. Не дуже, звісно, на камеру видно.
І отам і друга іграшка.
Просто маленький ведмедик жовтенький. Ось.
Угу.
Друге, це, це водичка.
Ложимо сюди.
Просто
Водичка, як собаки, вони ж зараз наші собаки, собачки, може, десь сорок-п'ятдесят минут чи час буде наш оцей ефір і відео дивиться чи ефір. Наші собаки ще бігати будуть, це по-любому, це сто процентів. То що собак бігать, це хобі.
так,
І, і ми взяли ж водичку, щоб їх покормити. І миски ми ще брали, виходить.
так.
Оце, м, так, тепер наступне. Це така іграшка.
Мілюпіздріческа якась фігня.
<laughs> Понятно.
Так, у мене, короче, водичка.
Так, це іграшка в виді напитка, короче. Ну, в виді просто простого напитка.
Бач, під жопу ложи і все буде норм.
<laughs> Так. <laughs>
Напіточок, це типу як водичка. Таке.
І міні-м'ячик такий зелененький.
Ну, це я робив. Це я робив. Дальше давай я.
На, ось м'ячик. Собака модно дуже кинула.
Це не, це не м'ячик. У мене м'ячики крутіші.
От, ось такий м'яч. Ще один м'ячик.
Це я робив вже, це я, ото не я. Ой, ото, який вона показувала перший м'ячик, це вона робила, а це мої все.
Все. Так, все. Тепер ну, вс- все остальне, що залишилось.
От верблюда давай мені.
<laughs>
Верблюд.
Це, це, конте- це, коротше, коробок, в якому, ну, лежить лід, і в ньому просто можна класти воду, щоб вона була холодна, а не тепла, щоб не було жарко.
Угу.
Так. І достаємо наші.
О!
Так, оце.
О!
<laughs> Так, оце наша миска. Оце одна миска для собачок.
З водичкою. З водичкою.
Це, ще, це з водичкою зараз буде.
Ой, зараз я налью. Де воно?
І друга миска ось.
Ось.
Така рожевенька мисочка. Оп. Сейчас сразу.
Все повипадало. Надо було клеєм, а не примазувати. Далі.
Так, сейчас. Давай я сразу налью воду.
Давай. Надо було пінцетом брати.
Все, налила. Так. І, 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 і все.
Бджола, іди нафіг, тут немає кушать.
Угу.
Тут собак будеш жрати чи що?
Так, давай.
Все, тебе там вже нічого немає.
Це жрачка собак пов- втекла.
Інтересно.
<laughs> Так, давай, подос- по- достань.
<laughs> Прокакали. Кого?
<laughs> Та жрачка для собак.
Ти кого?
Та для собак там жрачка, блін.
Ай, блін.
<laughs> Давай.
Що ти там зробила з цією їжею?
Kirill, е, мураха, блін.
Мураха, йди в сраку, тут немає тобі жрачки.
<laughs> Kirill, ми YouTube знімаємо, блін.
Та ну яка з- разниця, що ми там?
Ой, так.
Тут уже їжі є, не так уж і багато.
Мгм. Ой, воно впало, блін. А. <laughs> Давай, шукай, тебе під ногами воно все. Господи. Так, давай, клади. Ось.
Так, усе сюди кидаю. То що пропажа буде потім.
Ну так встань і поклади це все, що достав.
Ось воно.
<laughs> Так.
Все, до свидання. Коротше, оце тільки що моя подруга розпечатала. Тепер я достаю.
У, вітерець!
Любенький вітерець. Так.
Кстати, ми, кстати, ми можемо ще з подругою як його знімати, як ми малюємо. Як хочете, щоб ми малювали вдвох, то пишіть в коментарях.
Ми, ми можемо показати, як намалювати собаку. Ми, ми будемо ще знімати відео, як намалювати собаку, і будемо показувати, що ми взагалі робимо.
Ми, ми будемо знімати як його для... Так, короче. Корм, натуралка.
Це корм.
Натуралка, там косточки, всяке таке, короче.
Угу. На у миску насипемо.
Угу, да, короче, да. Угу. Дальше. За.
А де коробочок з, з м'ясом для собак?
Ну, він це лежить у мене.
А. А.
Це саме біс надо.
Підожди.
Надо ото як у следующем.
Підожди, я теж щось побачила. Ось, що тут ростить так на траві.
А ну, наші собачки зараз провірять.
Підожди. Так, так.
На... Моя собачка знайшла яке щось живе.
А, так.
І, і що це таке? <gasps> Змія!
О, змія.
Змія!
Коротше, ми знайшли таку змію.
Молодець, молодець, пупсик.
І цю, коротше, ця змія буде у мене жити. Давай їй сразу м'ясо дамо. А, щоб, щоб вона, вона поїла. Я, якщо чесно, то я її трохи боюся.
Угу.
Дай, мабуть, її тут десь в траву посадимо. Просто я боюсь, що вона мене гризане. Так, тра... так.
Хай біля мене буде, коротше, щоб не летіла. І все.
Так. Де той коробочок з м'ясом? Доставай пінцетом.
Ну тут м'яса вже немає даже.
Ну, давай. Так, давай один маленький кусочок домой. Змії.
Їсть, їсть, їсть. Сожрала.
Так, давай. Я, я її собі заберу, добре?
Добре.
Так, так.
Дальше у мене тут ще дофігіще чого.
Так, ладно, хай змія просто тут просто трохи посиде хоча. Ну, просто тут так на траві, вона все рівно нікуди не летить. Тому що вона там так зроблена, що вона там до трави чіпляється і вона там не втече нікуди. Ай, блін. Больно. Ай, блін. Та що це таке? Ні.
Оп. Іграшка гусь.
Підожди, тут веточка маленька. Тут веточка, блін, проткнула все.
Ось такий
А можеш достати ветку? Просто вона мені та проткнула цей.
гусенок. Гусь, короче.
Мені тут ветка проткнула цей коврик. О, все. Все готово. А то больно. Я думаю, що то...
Ми б в хаті б сняли б лучше.
Так. Я ну просто ми на пікніку.
Я не знаю, може десь двадцять минут. Ну, якщо ще пройде пару минут, ми оце закончимо і ще щось будемо знімати, так?
Так, у нас, у нас відео вже йде дев'ять хвилин.
дев'ять хвилин йде. А у нас цель сорок чи п'ятдесят, да?
Ай, так. Короче, не важно.
Хоча не важно скільки.
Давай у нас відео буде десь, ну, до п'ятнадцяти хвилин. Так. Так, це.
Дальше один гусь ще іграшка.
Так, змія. Хай поки що змія у мене тут посиде.
Короче, м'ячик. М'ячик. Ну і, короче, всяке там багато чого. І зараз, може, зводимо наших собак, щоб побігали.
Давай.
Ну, зараз я тут усе в пакет.
Так, а змію куди посадити, щоб вона нікуди не втекла?
Ну, з пакетом можна.
Так, ладно, пос... так, посади її кудись так, щоб вона не втекла.
Желательно.
Ой, підожди, це іграшка. Ось на. Так, давай.
Це не іграшка, це не.
Це це іграшка Відіна квітка.
А, та я откуда знаю, що ти там малюєш.
Так, все було. Так, беремо собак. Я своїх собак беру. Своїх двоїх. Ось таких собачок. Ось. Так, змія хай просто тут сидить у траві. Вона нікуди не втече, просто тут все, сидить. Вроде би нікуди не втекла.
Дальше. Все. Тепер оцих собачок, які наші отут зараз, ми зараз їх поскидаємо в пакет, і щоб вони нікуди не втекли. А змія отут буде, то що вона в траві, знаєш, ти як заколупується, заколупається, а потім її фіг витягнеш оттуда.
Ну, вроде би вона поки що не втекла. Якщо б вона хотіла вже втекти, вона б сразу, її, її б сразу тут вже не було, вона б вже в траві сиділа десь, вона б вже так втекла.
Ладно.
Так, пішли. Бери камеру.
Так, беремо, беремо камеру. Ми без вас не можемо. Так. Пошли, куди вибираю? Дай, веди мене, окуліст.
Так. Так, так. Так, показую. Так, знімай на камеру.
Так. От зараз камеру поставимо.
Ось наші собаки. Ну, звісно, тут трохи вітерець на них. Так, ладно. Якщо це просто, просто ми перший раз відео, відео знімаємо.
О, дванадцять минут вже йде.
Так.
Ой! Що?
Ай. Так.
І на цьому відео закінчилось. Всім па-па.